Дякую. Перше питання до пані Прем'єр-міністра, саме головне: що з опалювальним сезоном? В квартирах холодно, це по всій Україні. Хочеться почути конкретно, коли почнеться опалювальний сезон, які перспективи, що з цим відбувається, як захищені об'єкти енергетики? Окрема ситуація Чернігівщина, Сумщина. Що буде зроблено конкретно для того, щоб виправити там ситуацію, бо ситуація там катастрофічна. І друге в мене навіть не питання, а звернення до міністра внутрішніх справ Клименка. Знову пару днів тому в Києві в одному з Т Ц К загинув українець Роман Сопін, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Не реєструє Національна поліція кримінальне провадження, батьки вважають, що його там вбили. Я прошу вас взяти розслідування цієї справи на особистий контроль і повідомити результати. Дякую.
Дякую дуже. Опалювальний сезон вже розпочався для соціальної сфери. Ви знаєте, що рішення по старту опалювального сезону приймаються органами місцевого самоврядування, коли протягом трьох діб середньодобова температура не перевищує вісім градусів. Саме цієї норми і дотримуємося. Якщо ми кажете, ви кажете про Чернігівщину, то я можу сказати, що Чернігів сьогодні вже повністю зі світлом. Да, Олексій Володимирович додасть.
Дякую. Да, якщо можна додати, я хочу подякувати принагідно і народним депутатам, з якими ми комунікували і звертались за допомогою, і всім керівникам облас... органів місцевого самоврядування щодо опалювального сезону. Ми домовились про те, що це буде відбуватися в тісній координації з урядом, з зрозумілих абсолютно для нас з вами причин через постійні обстріли енергетики російськими терористами. Дякую.
Да, я візьму на контроль цю смерть і вам офіційно повідомлю.